Найдебільніші речі, які я коли-небудь чув про літаки і авіацію. Дивіться, цим відео я не хочу нікого засудити, нікого образити, це просто відео-жарт. Хто так думає? Я зараз вам поясню, що так думати не треба і все. Образити я нікого не хочу. Такий дисклеймер. Це буде просто відеожарт. Значить, дивіться, колись у львівському аеропорту стояли люди і дивилися на те, як таксують літаки, як заїжджають на стоянку. В той час з тими людьми там був 13-річний хлопчик, який там, по ідеї, розбирався в авіації. І в цього хлопчика запиталися: слухай, ну дивись, вони так рівнесенько-рівнесенько їдуть по цій лінії. Як у них це виходить? На що 13-річний хлопчик не розгубився і відповів: їх так вчили в університеті. Знаєте що? Тим 13-річним хлопчиком був я. Да, і той 13-річний хлопчик думав, що він розбирається в літаках. Насправді так, їх вчать це робити. От пілотів вчать їхати рівно по цій полосі, ну але далеко не в університеті. І плюс вони це роблять не тільки за рахунок того, що вони бачать, куди вони їдуть. Їм допомагають туди заїхати чи спеціальні пристрої, чи маршали. От бачиш, дивись, літак летить, він лишає за собою білий слід. Ти ж розбираєшся, ти ж пілот майбутній. Пілот? А? Розкажи тоді, що це таке. Що це за хімікати? Що вони на нас ці ваші коронавіруси скидають, чи що? Дуже поширений міф. Так і називаються в теорії заговору ці білі сліди хімтрейли. Хоча насправді їхня назва це контрейли. Вони утворюються просто через те, що гаряче повітря виходить в холодне середовище разом з вихлопними газами і утворюється оце, що ви бачите, оцей от конверсійний слід. Ніяких хімікатів там немає, ніякі коронавіруси на нас не розпилюють. Одного разу я взагалі таку річ почув, після якої в мене дар мови пропав. Ну дивись, я поважаю людей твоєї професії, так, але я вважаю, що це масове пересування людей нам ні до чого не потрібно. От авіація, вона просто шкодить нашому навколишньому середовищу і більше нічого. Нам її абсолютно не треба. Ну просто, суть від неї. Її не має бути. Вона дуже сильно забруднює. Все, що тільки можна. Завжди працює. Значить, дивіться. Якщо брати до уваги техніку, то, що їздить, або то, що літає, то, що переміщається, давайте так. Знаєте, що найбільше забруднює навколишнє середовище? Вихлопні гази, але не, логічно, але не літаків, а машин. Автомобілів. То що, по логіці такій ми маємо заборонити всі автомобілі і послати їх, типа, чи що? Заборонити пересування людей на автомобілях? Дивіться, літаки навпаки потужними, здоровенними кроками рухаються до того, щоб зробити авіацію неймовірно екологічною.
Вони роблять, от там Boeing і Airbus напланували собі просто грандіозні проекти на рахунок того, що вони зроблять літаки, які будуть літати на паливі з водню, який буде, ну, мінімально шкодити нашому навколишньому середовищу. Ну, я вважаю, це дуже круто. Та й теперішні літаки, вони шкодять нашому навколишньому середовищу значно менше, ніж шкодили ці от, що були з самого початку, які, от, наприклад, Boeing 707, Boeing 727, зараз Boeing 777X буде значно менше шкодити нашому навколишньому середовищу. Він виходить більш екологічний, він спалює менше палива. І в кінцевому результаті виходить, що менше вихлопних газів. Правда? Правда. А за оце от непотрібне масове пересування людей, давайте я взагалі промовчу, я навіть не знаю, що на рахунок цього сказати. Ну, чесне слово, що треба зробити, от кожну країну законсервувати і зробити так, щоб було, ну, назад в СССР чи що? В носі літака знаходиться громовідвід. Будеш тепер знати. Ну, дивіться, це люди від незнання говорять. І, ну, що біда саме в тому, що я це побачив в якомусь із таких, типу, знаєте, серйозних відео. Факти про авіацію, таке колись як було популярне в 2017-2018 році. Ні, в Boeing, наприклад, такого нема. В нього в носі знаходиться, в цьому доумі якраз, от з самого кінця носу знаходиться під оцією кришкою локалайзер, глісада і погодній радар. Ніякого громовідводу там нема. Це, напевно, всі речі, які я такі дурненькі про авіацію чув особисто, деякі я, може, не згадав, але мені допомогли люди з мого телеграму. Зараз я вам таке прочитаю. Одному хлопцю сказали, що літак літає повільно. Ну дивіться, якщо для вас Boeing, який літає на швидкості 850, 900, 1000 при деяких умовах кілометрів за годину, це повільно, то я не знаю. Тоді для мене 4 махи це повільно. Пф, кожен день так в університет бігаю на 4 махах. Над Антарктидою заборонено літати літакам через те, що от бідняжка буде летіти, просто замерзне, шльопнеться, з нього буде кусочок льоду, люди всередині замерзнуть. Отаке то. Не можна. От не можна. Заборонено. Насправді ні. Ну, насправді літак не замерзне через те, що він і так літає на великих висотах, де достатньо холодно. В нього є такі системи, як anti-ice, window heat. Ні, можете не боятися, літак точно не замерзне. Проте на рахунок Антарктиди варто сказати, що да, над нею можна літати. Там діють міжнародні повітряні правила, через те, що ця територія, як і повітряний простір над цією територією, нікому не належить. І після 60-ї паралелі вниз, бо Антарктида знаходиться на півдні, хто не знав, після 60-ї паралелі вниз, південніше, Починається от саме цей міжнародний повітряний простір, який не контролюється жодною країною. Там діють міжнародні повітряні правила. Чуєте, підійдіть, будь ласка, а можете сказати пілоту, щоб якось акуратніше летів? Ну що нас так трясе? Ну що не так, я не розумію, мені некомфортно. З такими претензіями, слухайте, знаєте, куди йдіть? До мене, я вам поясню. Ну не можна таке казати через те, що пілот ніяк тряску літака не контролює. Ні, ну він, можна сказати, і контролює, коли він повертає, коли він штурвалом вверх-вниз тяне, але йому так, значить, потрібно. Йому, значить, так потрібно переміститися. Я вам нагадаю, ви летите в повітрі, яке не може бути абсолютно гладким. Ви все одно будете попадати на якесь турбулентне повітря, на якісь завихрення, на якийсь вітер. Літак не може летіти собі плавненько, його може трусити. Ну це логічно, так як в принципі ви їдете на дорозі. Да, ми всі прекрасно жаліємося на дорогу, але коли ми скачемо на ямах, десь ми винимо що? Укравтодор. Ми не винимо водія, ну чого ти їдеш так? Їдь по-іншому. Мене трясе, мені некомфортно. Виніть тоді повітря в тому, що воно, ну блін, ну чого воно таке? От чого нам приходиться так летіти? Ну не пілота, вони там ні до чого. Вони просто повертають штурвал або крутять спеціальні свічі для автопілота так, як їм це потрібно, так, як це буде вигідніше і так, як це буде безпечно. Ну, і оце от летіти акуратніше, щоб вас не трясло, це, ну, ні до чого абсолютно. Літаки над Бермудським трикутником не літають, бо вони там само собою можуть пропасти. Міф. Ні, це міф. Ви можете відкрити флайт-радар, подивитися, над Бермудським трикутником літають літаки повним ходом. Це просто міф, це просто стара легенда, в яку, я думаю, що вже більшість із вас, в принципі, не вірить, а може деякі з вас, в принципі, і не чули її. Про цей Бермудський трикутник, де пропадають кораблі, літаки. Літаки там спокійно собі літають. Далекомагістральні літаки, у випадку чого можна посадити на авіаносець, там, який десь буде в океані пропливати. А як ви це собі уявляєте? Допустимо, візьмемо далекомагістральний літак A350. Йому треба буде приземлитися на авіаносець. І швидше за все, от залежить від авіаносця, що оце, тут саме відстань між колесами A350 може бути більша, ширша за сам авіаносець. Ну, точно не така, як та полоса на авіаносці. Ну, це ж абсурд. Ці літаки далекомагістральні, вони здоровенні, інколи і чотирьохдвигунові. Куди на авіаносець? Щоб він приземлився, доторкнувся, зніс авіаносець, поламав собі крило і втопився в океан, типа. Ні, ну якщо ви це маєте на увазі, то окей, да, можуть. Ну, але так то нормально сісти на авіаносець, як сідають винищувачі, уви або не уви, не можуть. Ось, я дякую за увагу всім. <laughs> Ми підійшли вже до кінця. Всі дебільні речі, які тільки можна було згадати і які мені написали, які я знав, я сказав. Якщо ви маєте ще якісь дурненькі речі, які вам казали про авіацію або які ви десь чули, можете писати в коментарі. В принципі, я не проти, я тільки за коментарі. Дякую за увагу. Побачимось в наступних випусках.